Доброго дня всім! Мене звуть Надія, і ми ще з вами сходимо до моїх перепелів. О, ось мої перепілки. Держу я їх ще в курятнику. Тут у брудері брудер закривається, у курятнику холодно. Зробила я такі, дивіться, каструльку пробила, дирки там у дні, щоб виходило тепло. Ось такий бетончик теж розпиляла сама, понабивала там гвозді, щоб сюди не залітали. Тепло іде дуже гарно. Ось у них корм і водичка ось. Тут у мене чотири хлопчика і тринадцять дівчаток. Так що в них тут не дуже так світло, ну і не темно. Сиділи вони, відпочивали, але ж я прийшла їх, і вони трошки рознервничали. Да, іди, і каже, іди, піду. І які вони несуть яйця, я зараз вам покажу. Дуже цікаво, дуже. І так, які яйця несуть мої перепілки. Вони всі різні. Дивіться, ось маленьке. А ось дивіться, яке здорове. Для зрівняння п'ять гривень положила. Всі різноманітні, всі красиві. І зараз ми, дуже мені цікаво, скільки тут жовтків, два чи три. Ось теж здорове. У мене немає вісов, щоб зважити. Зараз ми подивимося, скільки всередині жовтків. І так, друзі, в мене немає ножниць, щоб спеціально. Ось взяла таке яйце. Трошки ножом розрізала жовточок. Дивіться, ярке, гарне. А давайте візьмемо це, що я хотіла. Дивіться, які два великих жовтка. Даже більші, ніж в одному. Ось теж здорове яйце. І зараз ми його розіб'ємо.
Дуже, о, дивіться, теж двохжовткове. Бачите? Я ножиком його порізала, потрібно ножниці спеціально для цього. Так, ще візьму теж таке здоровеньке. Теж двожовткове. Попалася шкарлупа. Так. Бачите, які? Це розплилося тому, що я його ножом зацепила жовточок. Хто зрізає, бачите? Жовточок упругий такий. І ще хотілося б оце розбити. Тоже двожовткове. Бачите? Хто знає, що це означає? Чи дуже гарний корм. Давайте ще насипалося, ось дивіться, скорлупа з яєць. Яйця я мила, так що нічого страшного немає. О, це одно. Жовток почти одинаковий. Дивіться, а тут в яйці було два жовточка. Один більшенький, другий меншенький. Так що, оце такі яйця несуть мої перепілочки. Яйця гарні. Яку користь дають яйця, ви самі знаєте. Можна прочитати у гуглі. А ось маленьке. Дивіться, зараз я його теж розіб'ю. Ось сюди. Ось саме меншеньке яєчко. О, дивіться, теж упругеньке, все гарненьке. Так що ось такі яйця несуть мої перепілки. Всім до побачення, друзі, до слідуючого відео.